Ми перебуваємо на театральному майдані у Тернополі. Тут передають соціальну автівку від представників UNICEF та Асоціації міст України. Далі прошу пряму мову.
Це системна робота муніципальної влади, отримання такого статусу, як громада дружня до дітей та молоді, це дуже важливо. Я дякую UNICEF.
We are very happy to be a partner,
Ми раді сьогодні приїхати у Тернопіль.
You are child-friendly.
Ви наш важливий партнер у контексті ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді».
We very and we are very happy that this partnership helps us together to deliver more social services for the children here.
Ми дуже раді, що це партнерство сьогодні допомагає нам збільшити кількість соціальних послуг для дітей в Тернополі.
And together as a community, you've identified the needs um, in your city, and you've taken action jointly as a community, and we as UNICEF are very happy to partner with you in making this happen and reaching every child in Ternopil with critical social services.
Як громада ви ідентифікували потребу і ви знайшли рішення цій потребі, і ми дуже раді підтримати вас у цьому заради дітей у Тернополі.
Рідко були випадки, коли працівники служби змушені були їхати за дитиною чи, чи там надавати допомогу людям, використовуючи таксі. Тепер це буде транспортний засіб, який буде повністю задіяний до цих потреб.